Що робити в перші хвилини пожежі? Потрібно оцінити ситуацію. Чи є взагалі шанс загасити вогонь самостійно завдяки первинним засобам? Попередьте тих, хто перебуває в укритті. Повідомте про небезпеку голосно і чітко. Організуйте евакуацію. В першу чергу допоможіть дітям та людям з обмеженими можливостями. Перекрийте подачу кисню до вогню. Закрийте двері та вікна перед виходом, якщо це безпечно для вас. Важливо пам'ятати, якщо вогонь швидко поширюється, не намагайтеся його гасити самостійно. Час дорогоцінний. Потрібно евакуюватися. У середньому пожежа охоплює всю кімнату за 5 хвилин. Якщо дим і вогонь збільшуються, негайно покидайте приміщення. Як правильно евакуюватися під час пожежі? Рухайтеся до виходу, пригнувшись до підлоги. Дим піднімається вгору, а біля підлоги концентрація кисню вища. Використовуйте саморятівник або вологу тканину, закривайте ніс і рот для захисту від чадного газу. Не відчиняйте двері без перевірки, якщо за ними вогонь, це посилить полум'я. Не користуйтеся ліфтом. Він може вимкнутися будь-якої миті і стати пасткою. Якщо вихід заблокований, подайте сигнал рятувальникам через вікно або вентиляційний отвір. Не повертайтеся за речами. Зайві секунди можуть коштувати життя. Пожежна безпека на те не просто правила, а реальна необхідність. Будьте готові, оснащуйте укриття необхідними засобами і знайте, як діяти в критичній ситуації.